Коли електрик Давіде Ренцоні в Римі прийшов на віллу Фарнезіна, щоб перевірити кабелі, він і гадки не мав, що знайде фрески XVII століття. Їх приховувала нова стеля майже два сторіччя. До старих склепінь можна було потрапити через люк.
Я піднявся і найперше побачив пейзажі цього путто, потім помітив ще один люк.
Sono salito e mh, anche se l'illuminazione era scarsa e mh, c'era il locale diciamo non era in queste condizioni per cui era, aveva eh, scarti di lavorazioni precedenti.
Тоді пішов по ліхтарик, щоб краще роздивитися. Я увімкнув його, і світло вихопило з темряви це диво фрески.
Вілла Фарнезіна – це архітектурна перлина епохи Відродження, побудована біля річки Тібр. Найбільш відома фресками Рафаеля, які він створив разом з учнями, але про знайдені нині розписи ніхто не знав.
Це приміщення розділили в 19 столітті на дві кімнати.
Questa, questo settore, quest'area fu diviso nell'Ottocento nelle attuali due sale, quelle che noi chiamiamo ex biglietteria, perché era situata appunto la biglietteria del
В одній колись була каса музею, інша це атріум із прикрасами 19 століття, замовленими герцогом Ріпальтою, який тоді мешкав на віллі.
Віллу збудували для банкіра та мецената Агостіно Кіджі на початку XVI століття. 1577 року її купив кардинал Алесандро Фарнезе, а в XVII столітті віллу здавали в оренду. 1693 року італійському живописцю Карло Маратті замовили відреставрувати фрески Рафаеля. Працював над цим із двома учнями.
E che invece oggi con questi nuovi affreschi capiamo intervenne anche in questo settore architettonicamente eh, meno rappresentativo, però molto funzionale, che era l'ingresso dal giardino.
Тепер, завдяки знайденим фрескам, ми розуміємо, що Маратті також звернув увагу на цю ділянку, архітектурно менш представницьку, але дуже функціональну. Склепіння було над переходом із прихованого саду Агостіно Кіджі до вітальні, де він щодня обідав.
Карло Маратті був досить відомий серед живописців XVII століття, але, мабуть, не настільки, щоб за два століття його фрески впізнали і не стали ховати під новою стелею. Наближатися до розписів можна лише вченим, але гості музею можуть побачити фрески на великих фотографіях із високою роздільною здатністю. Також можна переглянути зображення з відеокамер, які знімають у реальному часі.